Укотре від ворожої атаки оговтується і Запоріжжя. Один загиблий і 35 постраждалих – це наслідки російського авіаудару, завданого напередодні серед білого дня. Пілоти-терористи скинули шість, як припускають правоохоронці, фугасних авіабомб, і майже усі вони поцілили по житлових кварталах міста. Одна рвонула на даху висотки та геть знищила покрівлю та фасад, інша здетонувала посеред щільної забудови у приватному секторі. Докладніше Андрій Почтів.
Гуртожиток у спальному районі міста. На його дах серед білого дня упала російська авіабомба. Покрівля та фасад знищені. Ті, хто може, полишає понівечену 15-поверхівку самотужки. Рятувальники обстежують кожну квартиру, де можуть виявитися постраждалі.
Дочка внизу, внизу дочка ваша, внизу чекає.
Стареньких, що не в змозі пересуватися, до швидких рятувальники несуть на руках. Декому знадобилася допомога медиків через сильний стрес. Ще одна бомба рвонула посеред щільної забудови приватного сектору за кількасот метрів від висотки. Внаслідок авіатеракту росіян постраждало 35 людей, серед них троє дітей. Шестеро поранених були ушпиталені. Зруйновано та пошкоджено майже дві сотні будинків. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.